Мої вітання, наша шановна громада. З вами знову феноменальний проект каналу «Наголос». Жіночі обличчя воєнного часу, про жінок, їх історії та життєве кредо, яке наближає українську перемогу. І сьогодні в нас в студії полковниця Д С Н С, керівниця навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Альона Мул. Добрий день.
Вітаю вас.
Пані Альона, єдина жінка-полковниця в Д С Н С. Це була мрія дитинства чи життєві обставини склалися таким чином, що така царина оборони, захисту нас з вами стала кредом життя?
Це випадок, оскільки не мріяла, не дивилася, не знала про таке. Взагалі-то я закінчувала Хмельницьке педагогічне училище і маю спеціальність вчитель молодших класів і планувала працювати з дітьми, з освітою, навчати їх. А закінчивши училище, бачила про те, що хочу щось змінити. Будучи на практиці, побачила, що є те, що не дуже мені подобається. Якраз був той час, коли не дуже була висока заробітна плата, і для мене, як для молодого спеціаліста, це грало дуже велике значення. Через те продовжила навчання в Хмельницькому університеті управління і права на спеціальності правознавство. І закінчила на університет з червоним, червоним дипломом, закінчила університет з відзнакою і е, знаходилася, оскільки вже на третьому курсі одружилася, і на п'ятому курсі у мене народився син, була у декретній відпустці. Але в системі, тоді було Міністерство надзвичайних ситуацій, створювався спеціальний орган, тоді це був орган дізнання, а ми проводили попередню перевірку за фактами пожеж і інших надзвичайних ситуацій, і той час управління наше ще Міністерство надзвичайних ситуацій шукало людей з юридичною освітою. А враховуючи, що в мене був диплом з відзнакою, я мала першочергове право на влаштування, мені було запропонована посада дізнавача в системі тоді ще ем ен ес. Маленька дитина, я знаходилася в декретній відпустці. Коли вийшла з декрету, сину було одинадцять місяців, і почала працювати дізнавачем. І е, це був новий орган тоді в системі, достатньо складно було, оскільки виїзди вночі, здійснення попередньої перевірок, е, трупи, багато трупів, особливо трупи дітей. І десь біля семи років я працювала дізнавачем. А в системі тоді ем ен ес, потім ми вже стали Державною службою України з надзвичайних ситуацій. А потім через років сім Коли попрацювавши дізнавачем, була призначена керівником дізнання Хмельницької області. І це також була, не було у мене колег-чоловіків, і очолювала цей напрямок здійснення попередніх перевірок за фактами пожеж і інших надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. Вже дев'ять років тому я стала керівником навчального центру. Це було перебуваючи майором. Звичайно, це мені десь я починала з педагогічного, і десь і зараз я цим і займаюся, пройшовши певний час.
Я так розумію, крім того, що ви навчаєте щодня чогось нового, ви ще в такому дуже цупкому спілкуванні з людьми, і оце як працюєте і психологом водночас, і цим рятівником надії, що сьогодні вдоста важливо. А що ще вас приваблює в вашій професії?
Ви правильно сказали, дуже люблю спілкуватися з людьми. В середньому через навчальний центр в рік проходить біля трьох з половиною посадових осіб різних категорій. Я маю можливість спілкуватися і доносити правила безпеки, починаючи від старости територіальної громади до керівників департаментів, центральних органів виконавчої влади, починаючи від дітей дошкільного віку і закінчуючи студентами. Тобто дуже широке коло різних категорій, з якими е, спілкуємося. Е, бачу результат своєї діяльності, це мене дуже приваблює, коли після занять мої, нашими педпрацівниками чи моїми отримуємо повідомлення: ви знаєте, ми навчилися у вас надавати там домедичну допомогу, і ми допомогли бабусі біля дитячого світу, вона би померла, якби ми неправильно зробили там серцево-легеневу реанімацію. Тоді розумію, що це не даремно. І професія дуже різнобічна. Ви правильно підмітили, починаючи від психологічної допомоги, закінчуючи там певними якимись знаннями, приходиться займатися всім. Господарство достатньо велике, через те від того, що неправильно стіни покрашені, необхідно до там методичних розробок по самостійній роботі, чи від того, як там колір жалюзь, до е, вимог статті на, на тему якось там хімічний радіаційний захист. Тобто поле діяльності достатньо велике. Це тримає в тонусі.
Скажіть, було становлення, так, був певний шлях в Д С Н С, і оскільки ми все ще живемо з вами в досить стереотипно присутньому суспільстві, чи були у вас такі випадки, і як ви їх долали, і чи зуміли, в принципі, з вашим характером?
Да, були певні такі стереотипні погляди, коли призначали на посаду, це були певні, певний порядок, І коли заходила до певних посадових осіб, був настороженість, було питання, було нерозуміння таке. Хочу сказати, що і Д С Н С, і спілкуючись з іншими правоохоронними органами, там за останні десять років зробили достатньо великий крок вперед в розумінні, становленні і ролі жінки в колективах, але останніх десь п'ять років мій, ну не мій навчальний заклад, який я очолюю, входить в трійку, а можливо і один з найкращих в Україні. Через те сьогодні е, змінилося ставлення, але я більше це спостерігаю як ставлення, можливо, особисто до мене, а не взагалі до ролі жіночої частини, тому що все-таки певна насторожливість, певні побоювання залишаються, на жаль. На сьогодні там, в нашому колективі керівників центрів в Україні зі мною радяться, зі мною приймають, взяли за свою, хоча не завжди це добре.
Знову ж таки, двадцять четверте лютого. І ваша праця, вона стала ще гострішою останні два роки, так? Нові виклики, нові випробування. Ваша робота змінилася, почали виявлятися якісь критичні акценти, в яких доводиться щоденно розбиратися більше і глибше.
Так, з'явилося двадцять четвертого лютого багато поглядів, багато а, різних напрямків змінив. Навчальний заклад якраз ми не є не найчастіше там на рятувальних роботах, ми більше така попереджувальна і роз'яснювальна робота. І а, у нас змінилися кардинально підходи, а, змінилися, ми побачили, що багато того, що ми розказували останні двадцять років на практиці, неможливо використати. Переглянули дуже багато різних матеріалів, які показали під час зараз вже воєнного стану дуже багато лекцій, матеріалів, порад були змінені, були доопрацьовані. Наприклад, тему алгоритм дій під час сигналу повітряна тривога ми доводили там вже багато років, але показали, що дещо треба змінити. Наприклад, тема «Тривожна валіза і її склад» у нас також було, ми це така лекцію читалася і до повномасштабного вторгнення, але показало, що деякі предмети є зайвими, вже показало, на жаль, в життєвій ситуації, а деякі варто додати. З досвіду наших колег, наприклад, тривожну валізу ми додали, здається, такий невеликий, це свисток, тому що бачили з наші колеги, як здійснювали рятування людей з-під завалів в Дніпропетровську, що ті, хто могли подати звук, вони були врятовані.
Змінились трохи алгоритми. Виявилося, що ми двадцять четвертого числа всі прийшли на роботу, і двадцять п'ятого в нас була велика частина людей, які пішли в тероборону. І люди нас питалися, як нам тут робити, як нам тут робити. Я пам'ятаю цю свою лекцію першу, де було важко підбирати слова, на багато питань я не знала відповіді. Був такий певний момент, коли нам треба було перелаштувати наш навчальний матеріал, навчальні лекції з мирного часу на особливий період. Все-таки така ситуація дала зрозуміти про те, що знання дуже часто рятують нас, і правильні дії, правильний алгоритм дій в певній надзвичайній ситуації, він допомагає врятувати дуже часто і навіть життя. Не всі витримали це. Є частина колективу посадових, які звільнилися за певних обставин або не могли пристосуватися до роботи в таких умовах. Але ніхто не виїхав за кордон, всі залишилися з колективу, з такого кістяка.
Коаліція тринадцять двадцять п'ять. Жінки, мир, безпека. І ваша участь в ній. Розкажіть нам.
Коли формувалася коаліція тринадцять двадцять п'ять, було звернення від ем, членів коаліції в Д С Н С для того, щоб е, надати пропозицію е, жінки, яка буде приймати участь в даній коаліції, і е, було запропонована моя участь. Десь спочатку розглядала як формальний таку організацію, на яку раз піду, і, можливо, рідко там будуть, але для мене це відіграло дуже велике значення. І, можливо, якби не участь в коаліції, десь би в мене інші плани, можливо, були, тому що е, обговорення ролі жінок в секторі безпеки і оборони, спілкування між собою е, для мене мало дуже велике значення. Це стало поштовхом для багатьох нових ідей в мене на робочому місці. Наприклад, в минулому році наш навчальний заклад приймав представників коаліції тринадцять двадцять п'ять з десяти областей України і показували про те, що як функціонують організації, де очолюють жінки, які членами коаліції тринадцять двадцять п'ять. Дуже багато чого було реалізовано за цей час, дуже багато різних проєктів. І саме основне важливе для мене десь Це дало можливість, в першу чергу, мені особисто подивитись на себе іншими очима. Я достатньо самокритична, десь мені не вистачало такої взаємопідтримки від жінок.
Всі ми маємо плани на після, після української перемоги, безумовно. Чи є такі плани в Альони Мул? Вони в професійному плані, в особистому, а може все-таки змінити напрямок діяльності і, не знаю, піти в рекламу.
Планів після перемоги є, планів є куча. Ми побачили про те, що не всі видатні місця України вивчені. Дуже люблю мандрувати, вивчати історію з дітьми, йти, дивитися. Бачу, що ще є куди їхати. Змінювати рід діяльності не хотіла би. Думаю, що кожен має працювати в тому, що саме краще виходить, і що вважаю, що кожен має працювати там, де є він професіоналом. Не вистачає у мене в садку ще двох роз, чорної і синьої. Всі інші є дев'яносто вісім. Досадити ці дві рози. І все-таки п'ятий рік вимерзає гортензія, все-таки закінчиться війна, я вивчу, як її правильно посадити. Я все-таки думаю, що хоч одна вона у мене буде.
Сьогодні в нас в студії була полковниця Д С Н С, керівниця навчально-методичного центру цивільного захисту безпеки життєдіяльності Альона Мул. А ви підписуєтеся, шерите, продивляєтеся, адже ось такі жінки захищають нас. До зустрічі!